Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось таку шикарну закусочку. Це у нас картопля, запечена в духовці, маринована цибулька, оселедець і трошечки олії. Дуже чудова страва до посту. Якщо вас цікавить, переглядайте відео. Цибулю нарізаємо на півкільця. Маринуємо цибульку. Вода сто мілілітрів. Цукор. Чайна ложка. Оцет. В мене п'ять відсотків, дві столові ложки. Якщо дев'ятивідсотковий, досить одної столової ложки. Перемішуємо. Коли цукор розчинився, вкидаємо нашу цибульку, нарізану на пів кружечка. Промочили на годинку, хай собі маринується. Картоплю ми промили, порізали, розклали на тепшу, трохи солим і перчим. Відправляємо в духовку. Оселедець. В мене він вже почищений, помитий, шкірка знята. Ну, ви можете купити, в принципі, в магазині філе лосося, о, філе оселедця вже готове, тільки накладати. Коли картопелька спеклася, викладаємо її на тарілочку. На картоплю викладаємо нашу замариновану цибульку. Наступний інгредієнт – оселедець. На великі шматочки виставляємо по два оселедчики. На більш меншу картопельку можна по одному. Трошки прикрасимо петрушечкою.
І на завершення додаємо ще по капочці соняшникової ароматної олії. Не тої олії, яка рафінована, а тої, яка пахнюча-пахнюча. Я думаю, всі знають, що то за олія. І все. Наше блюдо готове. І так, друзі, наша страва вже готова. Традиційна наша дегустація. Ось таке. Ммм, оселедчик пахне чудово. Крумпелька наша запечена в духовці просто має неймовірний аромат і смак. М. Смак бомбезний. Плюс іще петрушечка доповнює його так файно літом. А домашня олія, яка ароматна. Просто бомба, бомба. Куштуйте, готуйте як ми, готуйте краще за нас. Слава Україні, слава нашим захисникам. Нагадую вам про донат, як завжди. Всім па-па, всім добра, щасливо!